Що не так із тими списками бажань, які ми пишемо собі з року в рік? Я така страшна любителька написати такі списки. Якщо вони раніше були попростіше, щоб щось купити, кудись поїхати, потім вони стали більш складніші, я туди додала і більш дорогі речі, і більш дорогі поїздки, а також я туди додала, що я від самої себе хочу, ким я хочу стати, що я хочу створити і так далі. Помітила, що воно так не працює, тому що або ми досягли бажаного, але не відчули задоволення, або бажане постійно віддаляється в часі, знаєте, як той ідеальний образ себе, який в нас є там з дитинства, який ми трошки трансформуємо, але завжди кажете, що от ми виростемо і ми станемо такою. А коли час іде, а не приближається цей образ до дійсності, ми відчуваємо тільки розочарування. Чому ми неправильно будуємо плани на рік і на майбутнє? Тому що ми оцінюємо свої ресурси, свої потенціали з точки зору тих людей, які навколо нас, і з їхнього зворотнього зв'язку. Шеф сказав, що клас, ти старанний працівник, ти дуже відповідальна, ти молодець, ти така слухняна, ти наполеглива. І ми вже себе таки сприймаємо. При тому, що це може бути дуже така скупа інформація про нас, а можливо, вона навіть і не про нас. Можливо, це сказано на фоні інших людей, шеф так оцінив. Можливо, це було якесь миттєве рішення. Ми не знаємо цього, але ми це приймаємо як частину реальності про саму себе. Хтось з нам навколо там, з колег або друзів підсвітив якусь іншу сторону, і ми вже це взяли в себе. Ми вже думаємо, ага, це наш арсенал, ми можемо із цього будувати такий базис знань про себе і з цього будувати свої плани на майбутнє. Дуже рідко нас бачать знайомі, колеги, керівництво, то, не знаю, товариші, взагалі люди, які навколо нас, дуже рідко нас бачать в максимально творчому стані, такому, коли, знаєте, щось ти робиш гарне, воно в тебе гарно виходить, і ти, поки ти робиш це, ти теж гарний в глибокому сенсі цього слова. І люди бачать, з яким світлом ти це робиш. І так як ми дуже рідко буваємо в цих станах, і ще рідше нас в цьому помічають, і ця людина здатна дати нам цей зворотній зв'язок, що «О, диви, який ти в цьому живий, красивий, справжній, який ти в цьому широкий», і ми не отримаємо цей зворотній зв'язок, і ми не можемо будувати платформу знань про себе і свої майбутні цілі ставить із того ресурсу, як ми думаємо, який нам належить, тільки по зворотньому зв'язку від людей, які нас бачать дуже-дуже в таких малесеньких-малесеньких ситуаціях, а не бачать в нашій найбільшій красі. От, так як я була найманим працівником, потім консультувала бізнеси, консультувала власників.